Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Будь ласка, всі тракторці в наявності, техніка підвозиться на площадочку. Запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. От в наявності соліси, шифінги, ловели. Зараз буде відгрузка триста п'ятдесят ельки. Ось такий тракторець перевірений. Власники вже були, акційний у нас. Ну, знятий вже глушник для транспортування. Люди чекають. Отак відгруж... відгружаємо в місті Житомирі. Тракторець перевірений, все працює. Їде трактор на Троянів. Вони раніше ще підходили, вибирали, але не було коштів. Зараз знайшли і, і купують собі тракторця. Дочекалися. От тракторець буде відгружений в село Троянів. Вон вже під'їжджає автомобіль. Ось еселочка стоїть. Донфенчик на широкій резині. Малиш двісті сороковий. Шифенг, Джима на вузькій, Донфен на, на вузькій резині. Також малиш. Навісне все є обладнання, дискові борони, плуги, фрези, все в наявності. Будь ласка, запрошуємо всіх на сільськогосподарську площадочку, яка реалізує сільськогосподарські трактори і сільськогосподарське обладнання. Дякую, місто Житомир.